Як змоделювати різні типи поручнів в Archicad? У цьому відео розповім про інструмент огородження та на прикладах покажу, як його використовувати та застосовувати. Привіт! Мене звати Михайло Біган, я архітектор, бім-менеджер та експерт з Archicad. Допомагаю спеціалістам максимально оптимізовувати та зробити їх роботу в Archicad ефективною. Інструмент огородження багатокомпонентний, тому, знаючи його налаштування, ви пришвидшите свою роботу. Адже погодьтесь, якщо моделювати поручні балками та колонами, як це роблять спеціалісти, це дуже довго та ресурсно затратно. А коли справа доходить до їх коригування, то взагалі таке рішення неефективне. Для того, щоб продемонструвати можливості інструменту огородження, я підготував три різні приклади, тож покажу, як їх налаштовувати. Перейду до першого варіанту огородження. Ось так воно виглядає. Це простеньке огородження, в нього є паралельні ригелі, а також опори. Я моделювати сходи у цьому відео не буду, я вже підготував собі основу для того, щоб зосередитися тільки на інструменті огородження. Якщо вас цікавить детальна інформація про сходи, як їх налаштовувати, які входять туди компоненти, а також як їх відображати на плані, я записав окремий відеоурок, в якому детально розповів всі ці параметри та показав, як будувати основні типи сходів. А для того, щоб зробити саме ось такий тип огородження, я залишу собі ось це зображення для того, щоб я бачив взірець і міг налаштувати саме ось такий тип огородження. Для того, щоб його побудувати, я відкриваю інструмент огородження і переходжу в параметри. Цей інструмент в Archicad ієрархічний, він складається з схеми, ось тут, яку ви бачите на екрані, та компонентів, які можна окремо налаштовувати, включати та відключати, якщо їх не потрібно. В цьому відео я покажу налаштування тільки тих компонентів, які необхідно для того, щоб змоделювати саме ось такі типи огородження. Для того, щоб зробити саме ось такий тип, я переходжу до основного розділу «Сегмент» і тут задаю висоту мого огородження. Нехай вона буде тисяча міліметрів, і далі я переходжу до налаштування компонентів. У мене складається з декількох компонентів цей тип огородження. Це в мене верхній ригель, а також чотири паралельні ригеля і опори. Тож я перейду до першого компоненту, це верхній ригель, який я налаштовую для такого відображення. Переходжу на цю вкладку і обираю, який тип перерізу буде для цього елементу. Це в мене буде квадратне січення і задам параметри, нехай буде двадцять міліметрів на двадцять. Далі задаю матеріал, а також поверхню, яка має бути для цього відображення. Наступний компонент – це паралельні ригелі. Вони у мене вже тут модельовані. Оскільки я обрав стандартний тип поручнів, то я маю схожу схему налаштування. Щоб перейти до ригелів, я можу обрати цей розділ в лівій частині або виділити одразу необхідний ригель в схемі. Коли я його виділяю, я автоматично переходжу на цей розділ. В даному випадку я можу видаляти, а також додавати нові ригелі, які мені потрібно. Для початку я видалю, тому що мені потрібно створити новий ригель, задати всі необхідні параметри і потім їх додати в цю схему.
Залишу нижній ригель, і для того, щоб його опустити вниз, я переходжу в ось цей параметр на наступну вкладку і задаю, на якій відмітці має знаходитись ригель. Прив'язка ригеля йде до центру перерізу, і відповідно тоді, щоб в мене він починався з рівним сходом, я задаю половину товщини цього ригеля для того, щоб він розпочався не від центру, а з самого низу. Далі переходжу на вкладку, де я обираю, який переріз має бути цього ригеля, і також задам, щоб в мене всі елементи були однакового перерізу, це двадцять на двадцять міліметрів. Далі задаю будівельний матеріал, а також поверхню. Тепер, щоб створити ще додатково ригелі, я натискаю плюс і обираю, на якій відстані мені потрібно їх поставити. Я розташував цей ригель і далі переходжу в редагування тої відмітки, яку мені потрібно. В мене зараз стоїть двісті п'ятдесят міліметрів і залишаю саме цю відмітку. Далі я створюю ще посередині один ригель на відмітці п'ятсот і ще один ригель на відмітці сімсот п'ятдесят. Якщо відмітка не та вийшла, яка мені потрібна, то я завжди її можу ось тут скоригувати. Задав необхідні параметри, задав поверхні, далі я можу переходити до наступного компоненту. Наступний компонент – це опори. На зображенні бачу, що в мене є дві опори і завершення оцього огородження, яке я зроблю в кінці, коли вже змоделюю сходи. В інструменті огородження є дві опори, є звичайна опора, а також внутрішня опора. А зараз в мене внутрішні опори ось тут розташовані на схемі. Коли я їх виділяю, я переходжу в цей розділ, і ця опора означає, що коли я її розташував, в мене утворюється ось такий взірець, який буде повторюватися з ось таким кроком, який в мене тут розташований. Але для цього взірця мені не потрібно з певним кроком задавати ці внутрішні опори, мені достатньо тільки звичайних опор. Це ті опори, які будуть розташовуватися в тому місці, де я буду ставити точку при побудові цього огородження. Тож мені зараз потрібно налаштувати саме ці опори, а внутрішні опори видалити, тому що мені їх не потрібно. Переходжу в розділ «Опори» і переходжу на вкладку, де я задаю габарити. Також обираю, що це буде квадратний переріз цього елементу і задаю габарити двадцять на двадцять міліметрів. Задаю будівельний матеріал, а також поверхню. Далі в мене є прив'язки, і я також можу прив'язати їх до низу верхнього поручня, а також можу змістити знизу, якщо мені потрібно. Оскільки в мене товщина верхнього поручня двадцять міліметрів, то задаю, щоб оця опора в мене завершувалася донизу цього поручня. Задав всі необхідні параметри, далі я можу переходити до побудови. Натискаю ОК і переходжу в три де вигляд для того, щоб побудувати саме ось цей тип огороджень. Для початку я обираю базову лінію. В огородженні є також базова лінія, яка дозволяє це огородження далі зміщати на певну відстань. Для того я обираю, з якого типу в мене має бути базова лінія, для того, щоб я міг далі всередину чи зовні змістити своє огородження. І переходжу до побудови. В даному випадку мені простіше будувати це огородження в три де вигляді, тому що в мене мають бути декілька точок, які на плані я по відмітках не можу задати. Тому я обираю першу точку прив'язки, один раз натискаю і далі перетягую курсор миші, де в мене має відбутися друга точка прив'язки, і потім також розмістити третю. Третя точка в мене має знаходитись ось на цій сходинці, для того, щоб утворилася ця опора, і далі мені також потрібно поставити ще одну опору, щоб в мене було ось таке з'єднання мого огородження. Для того я розміщую ось цю прив'язку І ставлю потім наступну точку уверху і завершую побудову огородження. У мене побудувався ось такий тип, він не зовсім схожий поки що на той, який в мене на зображенні. Для цього мені потрібно перейти в редагування і відкоригувати деякі елементи. Спочатку мені потрібно виставити лінію прив'язки, тому що я прив'язав по зовнішньому краю оздоблення цих сходів, тож змінюю прив'язку огородження і а, змінюю на інший тип. У мене огородження перемістилося на внутрішню частину оздоблення цих сходів, і далі я можу задавати, наскільки потрібно мені змістити моє огородження. Нехай воно проходить по центру цього оздоблення, і далі я можу вже перейти до редагування самих компонентів цього огородження. Виділяю огородження і переходжу до редагування. Тепер я можу редагувати огородження за таким же самим принципом, як інструмент сходи чи навісна стінка. В мене є компоненти, які я можу закривати, а також ці компоненти я можу виділяти і змінювати або налаштовувати їх. На цьому взірці в цій частині в мене нема опори, тож я її видаляю і таке ж саме роблю із наступною опорою, яка знаходиться вже на, в цій точці. У мене залишилось відображення ось такої лінії, але якщо я вийду з редагування, то в мене вже не буде ніякої опори, а ця лінія потрібна для того, щоб залишалася цілісна схема цього огородження. І в такому випадку виходить, що ці додаткові опори, які створились, я їх прибрав для того, щоб огородження відповідало тій формі, яку потрібно мені змоделювати. Наступний крок, який залишився, це доналаштувати завершення огородження, щоб воно мало саме ось таку форму. Якщо я перейду в редагування, в мене утворюється завершення огородження, і якщо я перейду в параметри, я можу налаштувати, яка форма завершення для цих огородження може бути. Вибираю другий тип, в якому я можу задати зміщення, наскільки потрібно виступити цим огородженням, і далі обрати, наскільки мені його потрібно опустити вниз. Вибираю, щоб в мене опускалося перпендикулярно до площини, і задаю, наскільки мені потрібно опуститись вниз. Натискаю ОК і бачу, що в мене утворилося ось таке завершення цього огородження. Далі мені потрібно з'єднати його ще знизу. Для того, щоб з'єдналися ці елементи, потрібно трошки схитрувати, тому що якщо я виберу ось такий тип, в якому завертаються із нижньої частини ці поручні, то якщо я задам довжину цього завороту, то вона буде в мене паралельно верхньому поручню, що не зовсім відповідає те, що мені потрібно зробити. Але для цього я можу трошки схитрувати і обрати заглушку. Можна створити прямокутний профіль тих габаритів, які потрібно, і вибрати його, а можна обрати стандартну заглушку і перейти в параметри і налаштувати ці габарити, які мають бути. Наприклад, сто вісімдесят на двадцять міліметрів прямокутного перерізу. Далі я змінюю на другий тип завершення цього огородження, натискаю ОК, і в мене таким чином утворилася ще одна пластина, яка з'єднується з опорою. Далі, щоб опустити саму опору донизу, я переходжу в її редагування. Коли я її виділяю, я можу опустити на ту відстань, яку мені потрібно. І в такому випадку я її опускаю на сто п'ятдесят міліметрів.
І таким чином тоді в мене ця опора з'єднується із завершенням цього огородження і утворює саме ту форму, яку потрібно мені було для цього типу огородження. І тим самим далі в мене утворилася одна суцільна форма огородження, яку я навіть далі можу використовувати для побудови огородження в іншій частині цих сходів. Наступний тип огородження виглядає ось так, і тут вже потрібно використовувати складний профіль для того, щоб зробити саме ось такого типу огородження. Перший складний профіль буде ось цей елемент, де в нас дерев'яна вставка розташована у верхній частині. Другий профіль – це коли розташована дерев'яна вставка знизу. І третій складний профіль – це верхній поручень, який складається з металевої та дерев'яної частини. Ці складні профілі я вже собі підготував, зараз покажу, як вони виглядають. Ось перша частина, якщо перейти в редагування, то я змоделював дві частини. Нижня частинка – це дерев'яний елемент, і верхня частина – це металевий елемент. Цей профіль я буду використовувати як поворот елементу на триста шістдесят градусів. Такий параметр є в інструменті огородження, тому мені потрібно змоделювати тільки половину перерізу цього профілю. І таке ж саме я зробив для наступної частинки, де у мене дерев'яний елемент знаходиться у верхній частині. Також третій профіль – це два елементи, які входять у верхній поручень, це дерев'яний елемент та металева вставка. Цим всім елементам, які входять в цей профіль, я одразу налаштував їх відображення і задав необхідні будівельні матеріали. Для того, щоб ви могли використовувати цей профіль в інструменті огородження, його потрібно зберегти саме з ось цим типом, який використовують саме для інструменту огородження. Далі переходжу в три ді для того, щоб змоделювати цю частинку і налаштувати її. Спочатку потрібно перейти в інструмент огородження і перейти в загальну вкладку сегмент, задати необхідну висоту. Нехай у мене залишається тисяча міліметрів по висоті, і наступний крок, який мені потрібно зробити, це також налаштувати верхній поручень. Переходжу на перший підрозділ, він в мене виділяється на схемі, і тут я можу вже обрати складний профіль. Для того, щоб обрати складний профіль, переходжу до вибору цих профілів і обираю складний профіль для цього інструменту. Далі в мене з'являється на наступній вкладці список всіх профілів, які збережені для цього інструменту, і знаходжу саме той профіль, який я зберіг. Обираю його. Тепер я бачу ці всі габарити і також можу відключити додаткове кріплення, яке мені для цього типу не потрібно. Наступний крок – це налаштування вже ось оцих стійок. Мені ригелі не потрібні, я внутрішню частинку цих ригелів видаляю, залишаю тільки нижню частину. І нижню частину я налаштовую як ось оцю пластину. Я переходжу до параметрів цього ригеля, обираю переріз прямокутний і задаю, нехай це буде товщина п'ять міліметрів і ширина, до прикладу, вісімдесят. Задаю будівельний матеріал та необхідну поверхню.
Наступний крок: мені потрібно створити оці стійки. Тут мені потрібно перейти до розділу стійки і далі додати ці елементи на взірець. Для того, щоб їх додати, натискаю плюс і натискаю в поле взірця. У мене одразу створилися два типи стійок, я один з них приберу для того, щоб не збиватись. І для початку я збільшу крок для того, щоб можна було налаштувати форму цих елементів. Далі я переходжу до налаштування стійок і обираю, який тип стійки в мене буде. Тут в мене є можливість обрати поворотний профіль, який я створив, і можу задати необхідну форму. Для цього мені потрібно перейти в детальне налаштування цих стійок, і тут я можу детально налаштувати саме цю стійку. Вона складається з верхньої та нижньої частини, яку мені не потрібно для мого профілю, і я її відключаю. А центральну частину я можу обрати той тип профілю, який я створив. І, наприклад, я обираю, що це буде з верхньою частиною, і задаю ширину цього профілю. Там, в мене, здається, було двадцять. Загальна ширина цього профілю буде сорок міліметрів. І задаю, що це на всю висоту цієї стійки повинен бути такий елемент. Те ж саме я створюю і для наступних стійок, які мають бути через одну. Для цього натискаю знову на плюс і обираю, що посередині між цими стійками має проходити ще один тип. Обираю тепер вибрану стійку, яку я розташував, знову переходжу в параметри і тут вже змінюю інший профіль, який має бути. Якщо я закрию ці параметри, то в мене тут буде відображатися, що цей елемент з нижнім розташуванням дерев'яної вставки. Далі я налаштовую, з яким кроком мають розташовуватися ці е, мої стійки. Я задав п'ятсот міліметрів для того, щоб можна було виділяти на взірці ці стійки і їх налаштовувати. Нехай це буде в мене з кроком двісті для кожного елементу. І далі мені потрібно ще налаштувати, щоб в мене однаково починалися стійки від початку. Для цього я переходжу ось на цю вкладку і задаю, на якій відстані мають розпочинатися перший тип стійок. Я ставлю сто міліметрів, тому що це половина з того кроку, який я задав для розташування всіх цих елементів. І тоді в мене виходить, що кожна стійка має однакову відстань між собою. Після цього я переходжу до побудови цього огородження. І для такої побудови огородження я можу обрати асоціативний тип прив'язки огородження. І це означає, що коли я будую огородження, воно прив'язується до елементу, такий як перекриття, сходи, стінки. І коли я змінюю геометрію цього елементу, то в мене автоматично скориговуються і габарити огородження. Ось коли я підвожу курсор миші, в мене підсвічується синім кольором елемент, до якого він може бути прив'язаний. І коли я пробудовую оце огородження, це означає, що воно зараз асоціативне з цим перекриттям. І якщо я буду змінювати габарити цього перекриття, то в мене відповідно буде скориговуватися і геометрія самого огородження. Я побудував цей тип огородження, і далі мені потрібно ще скоригувати оці опори, які я не налаштував в параметрах, тому що кожна опора може бути як з верхньою дерев'яною вставкою, так і з нижньою. Ось, наприклад, для середини мені потрібно з верхньою вставкою, і для цього я переходжу в редагування огородження, виділяю цю опору. Також, звичайно, ми тут можемо закривати зайві елементи, які не потрібні для коригування, для того, щоб їх випадково не виділяти.
Виділяю тоді опору, переходжу в параметри і обираю, який тип елементу буде для цієї опори. Це буде поворотний профіль, і далі налаштовую за таким же самим принципом, як я задавав всі ці параметри для стійки. Це в мене буде з дерев'яною вставкою зверху. Обираю ось цей тип і задаю габарити. Натискаю ОК, і тоді моя опора змінилась. І за таким принципом я налаштовую всі необхідні опори. Також я можу скористатися передачею параметрів елемента і тим самим пришвидшити зміну необхідних компонентів, які входять в дане огородження. Також ще в кінці мені залишається скоригувати, на яку відстань в мене повинно виходити це завершення. І також перейду в параметри, і якщо там, наприклад, мені потрібно його скоротити, задаю необхідну відстань, де у мене повинен завершитися верхній ригель. Виходжу з редагування і, відповідно, мій тип огородження побудований, і далі я його можу зберегти і використовувати для наступної побудови там, де мені його потрібно. І ще один тип, який я хочу показати, це огородження з використанням панелей. Для того, щоб змоделювати саме ось таке огородження, в мене вже є основа, і я перейду до налаштування цього огородження. Перейду в параметри, перейду в розділ сегменти, виберу верхній поручень, який мені потрібно скоригувати, виберу вже звичайний тип поручня і задам необхідні габарити. Нехай знов це залишиться переріз двадцять на двадцять міліметрів, і я задаю необхідні габарити, а також задаю необхідний матеріал. Також задаю поверхню, яка повинна бути для цього елементу, і нехай це буде ось такий колір. Потім я переходжу до налаштування нижнього ригеля, також задаю габарити, це також буде двадцять на двадцять міліметрів. І мені потрібно створити ще один ригель, який проходить трошки нижче від верхнього поручня. Оці стійки мені вже не потрібні, я їх можу видалити. Для цього я виділяю їх на взірці і видаляю. Для того, щоб розташувати ще один ригель, я переходжу в ригелі розділ і натискаю плюс і розташовую його десь на от такій відстані і скоригую цю висоту на вісімсот п'ятдесят міліметрів. Задаю габарити двадцять на двадцять і відповідний будівельний матеріал та поверхню. Після цього мені потрібно створити вже внутрішні опори, які повторюються з певним кроком. Для цього переходжу в цей розділ з внутрішніми опорами і натискаю «Додати одну опору». Розташовую її на схемі, і далі в мене з'являється можливість задавати той крок, з яким буде повторюватися ця опора. Нехай в цьому випадку у мене буде тисяча двісті п'ятдесят і задаю, наскільки вона повинна бути зміщена у верхній частині відносно верхнього ригеля. Це у мене двадцять міліметрів. Знизу також задаю, що це у мене зміщення на двадцять міліметрів. Тепер на схемі я бачу, що моя внутрішня опора розпочинається від нижнього ригеля і завершується верхнім поручнем. Тепер мені ще потрібно скоригувати габарити внутрішньої опори, тому що в мене вона занадто велика і я її коригую під ці габарити, які мають бути для всіх цих елементів.
Після цього мені потрібно зробити вставку скляну в оцій частині. Для цього я переходжу в розділ панелі і також натискаю розташувати в цій частині панель. Далі задаю прив'язку, наскільки вона має бути зміщена з кожної сторони, а також прив'язку до верху та низу. Тут я можу обрати, що це в мене йде прив'язка до другого ригеля, і я можу поставити нульову прив'язку, щоб вона з'єднувалася з цим ригелем. Після цього переходжу в налаштування панелі, підключаю кріплення, оскільки в мене воно кріпиться до цієї рами, яку я створив за допомогою опори та ригелів. Далі задаю необхідний будівельний матеріал, а також поверхню. Після цього я можу перейти до побудови і збудувати це огородження. В цьому випадку я можу обрати статичний тип побудови для того, щоб не прив'язувалося до сходинки моє огородження, а до верхньої конструктивної частини. Змінюю тип прив'язки, а також обираю розташування базової лінії і наскільки потрібно змістити цей тип огородження. Далі переходжу до побудови, ставлю першу точку і розташовую, де в мене буде завершуватися це огородження. Ось таким способом я побудував огородження з панелей та інших компонентів. Далі, щоб його відкоригувати, я бачу, що я неправильно вибрав прив'язку, змінюю її і розташовую огородження по центру цього конструктивного елементу. Далі мені потрібно скоригувати ще опору, яка має пройти трошки нижче цього конструктивного елементу сходів. Для цього переходжу в редагування огородження, виділяю опору, і тут я можу задати, наскільки мені потрібно її опустити вниз. Нехай це буде двісті міліметрів, і також я налаштовую, наскільки повинна виступати ця частинка. Це в мене буде завершення, воно має виступати на десять міліметрів і завершуватися під ось таким кутом, для того, щоб в мене було це все в один рівень. Тепер я бачу, що точка, яку я розмістив, це є центр цієї опори, і тим самим виходить, що моя частинка опори заходить в конструктивний елемент. Для того, щоб цього не було, тепер мені потрібно змістити цю базову лінію на половину товщини цієї опори. Для цього я зміщую її на десять міліметрів, і тим самим моя опора проходить біля конструктивної частини і вже не перетинається з конструктивним елементом цих сходів. Далі я зберігаю ці поручні в панелі «Улюблене», і за необхідності я можу використати вже налаштоване огородження і тим самим пришвидшити свою роботу в Архікаді. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. Якщо у вас виникають питання по Archicad, ви хочете автоматизувати чи оптимізувати свою роботу, або взагалі працювати в задоволення, буду радий бачити на індивідуальних консультаціях та навчаннях. До зустрічі!